Усім привіт! Вибачте, що так довго не було відео, просто не було можливості, але сьогодні не буде, як завжди, трансформер, а обзор на, на закупку з копійочці. Во, я купив чотири набори, але сьогодні я покажу вам тільки два. І цей трансформера китайського Грімлока та вертольот, якого теж можна пересобрати у трансформера. Це ніндзягу та змію я залишу на, ін... на слідуючий раз. А слідуючий раз буде у вівторок. То чекайте. Ну, викидаю. А зараз буде обзор на їх. О, починаю я з трансформера. Це, як видно, Грімлок, хто розбирається. Це іменно з роботів під прикриттям дві тисячі п'ятнадцятого року. Як деякі знають. От такий маленький. Кажу, я все, все, що було, не пам'ятаю, скільки коштувало, але скажу приблизно сто п'ятдесят гривень. Ну, зараз подивлюся, чи коштує своїх грошей, чи ні. Так. Картон вже є, щоб розтопити грубу. Це вже добре. О. От такий маленький Грімлок. Такий, такий у-тю-тю-тю-тю маленький. Ну, принт тільки один. Дивимося на корпусі. Шарніри, хорошо, крутиться, не туго. Голова не рухається, ноги рухаються, але колін немає. О, вже відламалося. Да. Ну, зараз зроблю у динозавра. Да, дехто не знав, він стає у динозавра, Грімлок. Да, не дуже прочний він. Вот тут погано держиться, може відламалося. Це. Але в коробці не видно, то значить просто не, не крепкі з'єднання.
Отакий дінозубр вийшов. Ну, що сказати. Непрочний він особо, голова виглядає, пустоти в руках та хвості. Ну що, іграшка для маляти ти підійде така. Це не така серйозна модель, щоб поставити на полку, там, любуватися. Ні. Кстати, в мене є трішки схожий Грімлок, тільки більший, інша розкраска та. Та. Та у нього трішки схожа трансформація. Почти в точь-точь. Також голова. Голова в ногах. Що? Що це? То якщо хочете, хочете на нього обзор, то пишіть в коментарях. В коментарях, чи хочете. Ну, ну що, якщо вам, на жаль, сто п'ятдесят гривень, то можете купити. Але я не особо рекомендую, бо він непрочний. Далі перейдемо до вертольота. Він від компанії та Great Friends. Great Friends. Во. City Police. City Police серія називається. О, він вертольот, і його можна пересобрати у це. Тут є інші набори, і всі вони складаються з такого робота. Я тут побачив, що в інших це тільки машинки, а це вертольот. І то в інших є заводний моторчик такий. У мене був набор машинка така від з цим мотором. Кажу, це нормально працює той моторчик, але я зрозумів, чого вертольота положило, бо в машинках, де можна було шарніри розмістити. А от тут розмістили шарніри, і ці шарніри треба, щоб зробити великого робота. Тепер зрозуміло, чого, чого тільки тут шарніри і чого я взяв цей набор. Мені шарніри треба для нових трансформерів. Ну, відкриваю. Я ще не собирав, просто коробку викидаємо. Детальок. Ну, у одному пакетику інструкція.
О. Ну, що інструкція? Не особо та й зручна, бо багато місця, не як книжечкою, бо книжечкою зручніше, а це, ну, не особо. Ну, зараз буду собирати. Соберу за кадром. Їм неможливо гратися нормально дитині, бо тут пропелер крутиться, але з одного боку він, він так крутиться трішки, а тут, а з іншого взагалі не крутиться. Ще хочу про цей пропелер. Це скоріше не вертольот, а літак. Бо воно не крутиться, не крутиться, во. Ну, може, задумався літак, то чого воно схоже на вертольот більше? Ну, що хочу ще сказати, що тут кабіна не крепко держиться. Я зніму зараз ці крила. Я скажу. Бо вона стоїть на двох кліпсах. Во. І ці, і ці дві кліпси, якщо так з'єднати, а там кліпса синя старого образця, то може легко зламатися, легко побіліти та зламатися. І це погано. І ще я раніше не бачив такої кабіни. Може вона була, може ні. Ну скажіть в коментарях, якщо, якщо була. Ще тут багато шарнірів. І то шарніри добре, бо вони не побіліли сразу. Це хорошо. Тут, тут один, два, три, чотири, п'ять. А, ще шість та сім. Ну, сім деталей, за які можна ці шарики причепити. Оце добре, це хорошо. Оце хороший поставщик шарнірів. Це добре. Також ще тут бластер такий. Тут положили сразу дві пульки, щоб знали, ну, щоб дитина легко, якщо загубила дитина одну, то щоб могла другу. Зараз перевірю, чи добре стріляє. Ну, норма... ну, досить так нормально стріляє. То зараз я спробую з нього собрати у робота, як показує по інструкції. Так, ой, от такий вийшов робот. Да, пінгвін скоріше, а не робот. Ноги шарнірів ужасніші. Так. Руки не держаться.
Вот тут на одній пушка, на одній вентилятор. Тут теж не крутиться нормально. Да. Голова. Ну так, во може вона кивати. Больно. Та дуже прочне крила. Да. Ще хочу показ... показати тут те, що тут використані як для корпуса дві різні деталі: решетка та, та просто гладка. Хочемо, хоч і залишись, хоч і деталі, які залишилися, можна було так зробити і так краще, а не дві різні. Ну, не знаю. Кстати, це всі деталі, які залишилися. Та, яку я зняв, ще ця та ця. І нога відвалилася. Вообще шикарно. Да, дупа ще прекрасніша. Ну, отакий. Отакий він. Стой. Отакий був обзор на цих двоїх. Чи я рекомендую їх купляти? Ну, цього, якщо хочете дитині щось купити, таке дішо, ну як дішове, просто щось таке невелике, невелике, цікаве, то можна купляти. А от цього його можна купляти тільки, тільки якщо ви хочете або, або літачка, або, або, або куча шарнірів. А робот, як ви бачите, ужасніший. Отакі. Отакі. Обзор, обзор на змію та ніндзяго, несу просто буду назвати ніндзяго два, буде у вівторок. Постарайся зробити. А дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.